Всім привіт! Я би хотів вам розказати, як можна заробляти в інтернеті гроші без вложень, автоматично. Я хочу вам показати цей сайтик, яким вже користується багато людей. Ми з вами заробляння криптовалюти, біткоїна, інтернет-валюти, яка не є підкорною ні одному банку і нікому. Що це таке взагалі? Це є сайт. Зараз ми в нього пройдемо реєстрацію, подивимося, зайдемо всередину. Цей сайт за допомогою швидкостей ви робите передачі даних валюти самої, операцій, і на тому заробляєте. Давайте прийдемо до реєстрації. Зареєструватися на цей сайт можна по моїй ссылці, яка буде знаходитися під відео. Та людина, <clears throat> яка зареєструється під нею, получить бонус від мене. Дивіться, біткоін кошельок ми створювали в попередньому відео, можете подивитися. Зараз тут на сайті вводимо свої дані емейлу, придумаємо собі пароль, вводимо капчу, нажимаємо Invalid captcha. Оп, і ми зайшли. Так само ви зайдете, будете бачити, тут є не тільки біткоїни, тут є два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять інтернет-валют різних. Це є Cloud Mining, це є хмарка, облако, яке за допомогою оцих швидкостей гігахеш ви е, створюєте собі валюту, валюту біткоін. Біткоін сьогодні коштує двісті тридцять шість доларів тридцять два цента один біткоін.
Ну, відповідно, треба мати швидкості, щоб не збирати один біткоін в день. Якби це не так вже й все просто, але коли вкладувати, ви, наприклад, майните е, валюту цю, і потім вже цю саму валюту переводите в цю швидкість. І так цілий час переводите, переводите, вона збільшується, збільшується, і потім виходить на нормальний результат. Pool Info. Вкладочка. Тут можна Еобот Windows Download скачати на свій комп'ютер програмку. За допомогою скриптів цих всіх її встановити, і комп'ютер автоматично буде сам все робити, ну, використовуючи його швидкість. Не нагріватися, буде брати швидкість з процесора, з відеокарти. У нас є, ну, історія, історія рахунку, тобто у нас новий сайтик, тобто так само ви зайдете, у вас все буде пусто, нічого не рухається. Так, як я казав, якщо ви безплатно, якщо ви реєструєтеся по моїй ссылці, я вам відсилаю Dogecoin. Ну, не знаю, п'ятдесят доджиків. п'ятдесят доджиків кожному, хто появиться. У мене тут все буде писати. Тобто, як це зробити? Як це зробити? Ну, тут зверху, бачите, і пише User Account. Цей user account копіюєте. І, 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 і доджики. Доджики. Депозит. Тобто, депозит. Тут ви бачите ваші. От вже він же відгенерований кошельок біткоїновський. Тобто ви маєте вже свої кошельки на кожну валюту. Е, наприклад, Dogecoin адрес, нажимаємо Generate. Е, він генерований, тобто це вже є ваш кошельочок. Так само, як біткоїнський ми створювали. Але, ну, це кошельок в системі, але теж він є ваш. І він є от приклеєний до цього, е, до цього Dogecoin, Dogecoin адресу, Dogecoin кошельок. Тобто ви безпосередньо вводите валюту, доджики сюди, і вони вам тут будуть нараховуватися через оцей е, номер кошелька. Відправляєте мені цей номер кошелька, відправляєте мені свій user account на цей номерок. Я дивлюся, що ви є. Піді мною, я вам відсилаю бонус. Бонус, який вам прийде сюди на рахуночок.
які ви зможете зробити е, депозит. Як почати взагалі е, цей майнити депозит, а exchange обмін. От, ви берете тут Dogecoin. Вам зразу покажуть, яку швидкість ви можете за них купити. Саме ліпше, тут бачите, є от е, ті всі хмарки, є двадцять чотири години, але це тільки на двадцять чотири години. Тобто після двадцяти чотирьох годин воно у вас пропаде. Е, саме ліпше брати, тут є в нас США двісті п'ятдесят шість five year rental на п'ять років. Е, можна і купити її на п'ять років. Cloud Floating — це ця хмарка. Ця хмарка безпосередньо робить собі свою валюту, тільки оцю KuCoin. Вона автоматично все нараховує. Тобто ви теж можете на цей розвивати. Вот. І якщо ви взяли валюту, ту, яка у нас є, що нам прийшла, потім вибираєте тут Rental двадцять п'ять на двісті п'ятдесят шість на п'ять років, нажимаєте Buy S A, і автоматично доджики вам переходять на хмарку, і воно вже починає працювати. Працювати починає, і тут же починає рости кількість доджиків, автоматично самі набираються вони. Тобто все, ми запустили в дію її. Вихід депозиту. Тут вводимо свій біткоін адрес. Ну, тут є на кожну валюту, як же ви захочете. Кожну валюту можете собі створити на неї кошельок, тут його вставляєте. Можете нам написати автоматик, е, ви, автоматичний вивід, тобто після яких позицій воно автоматично само буде скидувати на ваш кошельок валюту, ту, яку ви будете качати. Е, можна е, купити PayPal за грошики, е, щоб довго не чекати, то все не розвивати. Нажимаємо депозит, дивимося, е, не, не депозит. Е, а що не депозит, депозит? А, Buy Cloud. Купити облако. Нажимаємо Buy Cloud. Е, якщо у вас вже є свій аккаунт, ну, тут, тут на PayPal вже зареєстрований, то вже супер. Тільки за допомогою PayPal ви можете купити її за валюту. Інакше переводити Doge, купляти Dogecoin, не Dogecoin, а біткоїни, і через Exchange обмінювати їх на, на своїй швидкості. Вибираємо Cloud S A двісті п'ятдесят шість один герц. Ну, один герц у нас коштує нуль, нуль, нуль двадцять чотири долара.
Вставляєте сюди суму десять, десять герців, наприклад. Так? десять герців у нас буде коштувати два і чотири долари. Cloud Script один кілохеш, ну, потім можна вже його теж піднімати. двадцять чотири години рентал, я кажу, ну, я не знаю, то невигідно вкладати на двадцять чотири години свої власні кошти, то можна хіба коли вже якась на валютному ринку якась, наприклад, біткоін просто росте в ціні і купити собі швидкість якісь високі на двадцять чотири години. Коли він, наприклад, коштує двісті тридцять шість, ви купили там сто гігахеш і ціна стала двісті шістдесят, та тоді ви підете в плюсі. А коли ціна не зміниться, а буде такою самою, так в мінусі виходить, ну це невигідно. Вигідно брати на термін п'ять років рентал, тому як ви цілий час будете її додавляти, додавати, додавати, і у вас швидкість поступово буде збільшуватися. <clears throat> Збільшуватися, і тим скоріше у вас буде нарахування йти. Нажимаємо, ну, купити за PayPal, ну, нажимаємо скільки ви хочете, тобто можна собі відрахувати, скільки ви доларів можете ввести. Поставити, ну, це на п'ять років саме ліпше, кажу вам. Тоді беремо PayPal, підтверджуєте, і йде покупка, і вже автоматично вона переходить сюди на гігахеші. В профілі ви потім будете бачити <clears throat> тут внизу свої дані, можете заповнити всім. Оце, в принципі, можна і не обов'язково, можна і ліпше це ж обов'язково, тому що як в саппорті, в підтримці, якщо щось написати, і якщо щось не виходить, так юзер, який не є реєстрований, вони з ними не хочуть дуже сильно і спілкуватися. <clears throat> Реферальна. От, потім у вас будуть тут числа показувати. Вже скільки ви можете заробляти грошей, тобто за одну годину, за один день, за місяць і за рік. От у вас тут буде змінюватися числа відносно вже тої швидкості, яку ви будете мати, коли ви назбираєте. Як воно працює, от, ці всі валюти, вони інтернет-валюта. Ними вони ні під ким не підтверджені, не реєстровані. Тобто всі операції, які проходять між моїм кошельком і, наприклад, от цим кошельком, Ними хтось мусить керувати, хтось то все робити. От і для того створені ці швидкості, щоб вся валюта йшла, проходила в інтернеті. І всі мінімальні процентики, які за того заробляються, всі переходять до нас. Ми їх збираємо, тому що якби ми ті всі операції проводимо. Ну, я повторюю, якщо ви реєструєтеся під цією силочкою, я і так, я вам вишлю бонус, який зможете е, зразу перевести в хмарку і вже починати заробляти якісь певні грошики. Зараз я вам покажу свій аккаунт. Е, так як два аккаунта не можна тут мати. Такий зробив просто для відео цей. <clears throat> Покажу, як воно переводиться все, як воно працює, біжить зараз хвилинку. От бачите, воно вже все працює. Тобто я назбирую доджикоїни. У мене ось така от швидкість зараз. Cloud Volume цей, що робить нас курикоїни. Теж так чуть-чуть його підкачав. Цим качаю курикоїни, потім їх закидую назад, сюди збільшую швидкість, так цілий час. Поки вже не буде більш нормальна швидкість, буде давати більш нормальні грошики. Так само, от бачите, в мене є е, цей е, хмарка, яку я прокачав СА двісті п'ятдесят шість на п'ять років. І в мене вона дає шістдесят вісім тисяч сатошів в годину, мільйон шістсот сорок чотири в день. Тобто все працює, все біжить, от дивіться, як воно все біжить. Так я стараюся тут все прокачати, щоб у мене вже оці циферки більше бігали. Так само, як оці малесенькі. Щоб закинути, щоб воно почало працювати, нажимаємо Exchange. Exchange, нажимаємо Dogecoin. У нас тут є п'ятдесят шість, бачите, ми можемо нуль цілих нуль три три сім шість три вісім два США двісті п'ятдесят шість на п'ять років рентал вибрати, да? Нажимаємо Buy, підтверджуємо. Ну, у нас звідси зняло шість доджиків, перекинув нам на швидкість.
Можна так, також качати, от як змінити валюту прокачки, наприклад, там і на біткоін, і вже долари біжуть, тобто біткоін качається. Так само можна качати гігахеші, гігахеші саму швидкість. Тут бачимо, що у нас вже швидкість теж росте, сама себе качає. Тобто можна ставити і на неї зразу, щоб вона собі собі прокачувалася. Я ставлю на половину півдня, качаю гроші. Півдня, якщо на ніч вечором, ну, то кидаю на неї, щоб вона себе себе качала. Потім ці гроші назад вложу в неї, таким чином збільшую її потужність. Внизу маєте чат, в нього зареєструєтеся. Тут багато людей зареєстрованих. Якщо щось будуть якісь труднощі, можете до мене писати. А можете е, в чаті, там є багато новин, багато людей всяких е, пропонують всякі способи, як можна валюту заробити, щоб сюди закинути, щоб скорше прокачувати. І так само я вам покажу пару відео, пару сайтиків, на яких ви можете підзаробляти собі там доджікоїни, біткоїни, щоб підкидувати їх сюди, щоб свою швидкість збільшувати. От KuCoin, та, наприклад, Crowdfunding знову Exchange. Вибираємо валюту, яку ми маємо назбирану, да? Е зразу міняється хмарка, Crowdfunding One Year Rental. Тобто теж я не, не прокачую її на, на двадцять чотири години, бо так як то невигідно. І прокачую по чуть-чуть, поступово на один рік. Нажимаю Buy, P T D, ОК. Все, у нас збільшилась потужність вже на цьому, на цій хмарці. Все, бачите, працює собі, живуть люди довольні. Якби собі грошики самі біжуть до нас. Dogecoin. Оп, автоматично перебило сюди і може тут ростемо. Так само, бачите, у нас вже біжить сума сама собі качається. Реєструйтесь. Я вам потім покажу, як можна ще підзаробити грошей. Не тільки тут, а ну, щоб сюди їх вливати, щоб скорше то все у вас проходило, щоб хеші ви збирали ліпше. Лайки, підписуйтесь. Пока.